Донька колишнього прем'єра Євгенія Тимошенко знову закохана. Джерела ТСН особливо запевняють зі своїм новим хлопцем Одеситом Артуром Чечоткіним. Вона зустрічається уже півроку, але свій роман пара тримає у великій таємниці. Хто ж він новий коханий жені Тимошенко? Наші особливі журналісти провели власне розслідування і дізналися всю правду. Знову незаміжня і знову вільна. Її вносять у рейтинг найгідніших заздрості наречених країни зі статками щонайменше у півтора мільйона доларів. Донька екс-прем'єра Юлії Тимошенко Євгенія для рідних Жужа знову носить дівоче прізвище. Від її колишнього чоловіка Шона Кара і сліду немає. Британський рокер і Байкер повернувся на Батьківщину. Натомість поруч із Женею новий чоловік. Хто він? Ми запитали у його друзів і знайомих. Просто вот Чечеткин Артур и все. Вообще нереально его искать, потому что он потерянный просто. Что честно вам свету, дело с ним особо не имеется. а Чичоткин. Так они здесь не живут, они за границей. Ну, как богатые. Я бы не сказала, что сильно богатые. Так нормальные. Хорошие. Ну, честно, просто я о нем вообще слышала тебе. Не имею права просто даже. Новый хлопець Евгении Артур Чечеткин. Ему 29 Жінки кажуть, він середнього зросту і достатньо симпатичний, щоб їх причаровувати. Його світлин в інтернеті немає, і ще у вересні він чомусь видалив свої сторінки із соцмереж. Але ТСН особливо особливе вдалося дістати фото Артура. Американські друзі, які нам його надали, кажуть: фотографуватися Чичоткін не любить. Інший знайомий Артура нам розповів, що з Женею хлопець познайомився 2010-го. Тоді донька колишнього прем'єра на все літо орендувала пляжний комплекс на березі Чорного моря, щоб відкрити там ресторан. У день відкриття влаштувала пафосну вечірку. Окрім Шона Кара з його рок-гуртом для одеських мажорів співала Віагра і танцювали найкращі стриптизери. Я палюбів. Одеса, батьківщина кавалера Євгенії. Саме на цьому типовому одеському подвір'ї минуло його дитинство. Сусідка Ганна каже, в Артура єврейське коріння. У квартирі, де він виріс, зараз живе лише його бабуся Люся. Однак і та тепер в Америці гостює в дітей. Це Люся наша. Ну як дружина. Живемо в одній параді, спілкуємося. А зараз вона вже три місяці за границею. Дві дочки там хороші діти, хороші внуки. Всі дуже хороші. Артур бабушку навіщає часто. Як приїжджає, так і приходить. У рідному місті Артур з'являється вкрай рідко. Його знайомі місцеві бізнесмени кажуть, цей хлопець любить замітати за собою сліди. Навколо нього безліч таємниць. Одна з них місце реєстрації. Чомусь Чечоткін прописаний не в родинному гнізді на канатній, а ось у цьому будиночку на вулиці Жуковського. І разом із ним у двокімнатній квартирі зареєстровані ще 13 людей. Сусіди Артура жодного разу не бачили. Але кажуть, кимось із цього помешкання цікавляться правоохоронці. Шестопаті. Снова тело ты даже показания давала шпильный Я не знаю, то приходила милиция, искала, то приходили, искали шестую квартиру, называли какую-то фамилию. Сын мені говорит: то открывал дверь, то я открываю дверь. Просто это в течение недели это уже просто как нашествие какое-то. ТСН особливо дізналася. Власниця квартири, де прописаний Артур, паспортистка з ЖЕКу Людмила Гайдаєнко. Жінка запевняє. 13 співмешканців у неї вже немає. Усіх виписала, крім Чечоткіна, бо знайти його не може. А пішла вона хлопцеві назустріч два роки тому. Зареєструвати Артура попросив колишній керівник Жеку Де там 13 чоловік. Ви що? нікого я тих ніту всі виписані. Артур, я Гайдаєнка Людмила Григорівна. Більше нікого. Якщо ви мені поможете його виписати, то я вам скажу тільки огромне спасибо. Директор школи, де навчався Артур, його не пам'ятає, але демонструє ТСН особливий запис у журналі і підтверджує, хлопець учився тут до 9 класу. Після виїхав за кордон. Ота шучует. Учителька біології єдина, хто його згадав. Каже, Артур часто пропускав уроки, бо хворів. Поведінку мав незадовільно, навчався погано. На четвірку знав лише її предмет, а ще музику та фізкультуру. З кінця 90-х Чичоткін живе у Нью-Йоркському Брукліні. Його одеські друзі розповідати подробиці про життя Артура не хочуть, а надто на камеру. І лише жартують, що після роману із самою Тимошенко братан, як вони називають Чичоткіна, став дуже популярним. Как они познакомились? Её я знаю по классу бича. Я, наверное, там до два по вообще не хочет. Там, чтобы в сми, понимаете, он появлялся. Ось те самое место, где Артур нібито познайомився з Женен. Зараз пляжний комплекс закритий, але охоронець ту вечірку досі пам'ятає. Ваня, Она та дочка Тимошенко. Угу. Не била она здесь один раз. Она с Ивасом до приезжала. С мужем и компания ихняя здесь приезжала. Тут здесь была байкерська вечірка. Тоді ще Євгенія Кар була заміжньою і щасливою, як видно ось із цих кадрів домашнього відео. На них Женя співає своєму шому караоке у день річниці весілля. Востаннє на людях Шонакара бачили поруч із Тимошенко у серпні на судді її матері. А вже в листопаді Євгенія вирішила розірвати шестирічний шлюб із британцем. Джерела ТСН особливе кажуть, до радикального рішення її спонукав той самий одесит Артур. ТСН Особливе один плюс один. Яким бізнесом володіє новий байфренд доньки Тимошенко? І що він сам говорить про свої стосунки з Женею? Про це ми розкажемо вже завтра у другій серії нашого розслідування.